Вітаю вас, мої солоденькі булочки! Вас вітає Анастасія, я рада вас бачити на нашому каналі LinguaWay. Сьогодні ми з вами поговоримо про один з відмінків польською мовою, а вірніше biernik, або українською знахідний відмінок. Насамперед хочу сказати, що це один з найлегших відмінків в польській мові, і там лише треба запам'ятати декілька правил, і зараз ми з вами детальніше це розберемо. По-перше, що я хочу наголосити, що biernik відповідає у нас з вами на питання кого co, або українською кого що. І щоб зручніше зрозуміти, де в нас з вами знаходиться biernik, то ми завжди можемо задавати питання разом з цим дієсловом mieć. Наприклад, kogo co mam, kogo co masz. І так вам буде легше при поясненні і зрозумінні, чи це biernik, чи це, наприклад, допевність або щось інше. Якщо ми з вами продивимося цю табличку, зараз детальніше ми її розберемо. Починаємо ми, мабуть, з вами з чоловічого роду, бо він єдиний тут, як ви бачите, деякі нюанси, деякі правила. І так, по-перше, у нас з вами є три роди: rodzaj męski, rodzaj żeński і rodzaj ніякий. Почнемо з rodzaj męski. Чоловічий рід у нас з вами розділяється на дві таблиці. Перше – животне і неживотне, тобто живе і неживе. А тут давайте зараз все по порядочку, щоб ви зрозуміли. По-перше, все, що в нас з вами живе, це котик, пес, тато, брат і так далі, які являються у нас з вами чоловічим роду, воно в нас з вами буде в іменнику мати закінчення А, а в прикметнику мати закінчення его. Наприклад, mam miłego brata. Я маю милого брата. Чому? Тому що брат – це живий, це чоловік, тому закінчення А, і прикметник у нас з вами завжди закінчення его. Милого, miłego brata. Або інші приклади. Mam wysokiego ojca. Mam dobrego tatę. А тут зауважте, там стоїть знак оклику, зараз вам детальніше розповім, чому ж там знак оклику, але до цього обов'язково ми з вами повернемось. Якщо ми говоримо про чоловічий рід, те, що являється неживим, то воно не змінюється. От яке слово і прикметник були в іменнику, таким вони і залишаться в нас з вами в знахідному відмінку bierniku. Тобто, наприклад, kto co wolny czas, mam kogo co wolny czas, kto co wysoki pokój, mam kogo co wysoki pokój. Тут взагалі нічого не змінюється. Якщо ми говоримо з вами про жіночий рід, то тут більш уважніше. Якщо ми говоримо про іменник, то там у нас з вами, як я своїм учням кажу, е з хвостиком, щоб краще запам'ятовувати Б або е носова. А прикметник буде а носова або а з хвостиком, як вам краще. Mam kogo co piękną siostrę.
Чому в нас з вами стоїть в piękną а з хвостиком? Да тому що це piękna, це гарна, це в нас з вами прикметник. А ми з вами зрозуміли, що у прикметнику буде стояти а носова, тому ми кажемо piękną. І якщо ми говоримо з вами про іменник, там, де стоїть е носова, чому? То тому що це іменник, да, це хто, що, і в нас з вами всі іменники жіночого роду будуть мати закінчення е носову. Mam piękną siostrę, або як в іншому прикладі, mam gorącą herbatę. А тепер давайте повернемось до чоловічого роду, там, де в нас з вами приклад mam dobrego tatę. А, крім того, що жіночий рід у нас з вами майже весь закінчується на А і буде мати закінчення Е носове в кінці, то і є, існує декілька слів в чоловічому роді, які також закінчуються на А. Наприклад, tata, mężczyzna, poeta, kierowca, тобто це здебільшого деякі професії та деякі слова в чоловічому роді. Вони в нас з вами закінчуються на А. І не дивлячись на те, що це чоловічий рід, і він закінчується на А, але закінчення буде е носове, як і в жіночому роді. Тому ми кажемо з вами mam dobrego tatę. Але зауважте, що прикметник він залишається під чоловічий рід, тому що це ну, все-таки чоловічий рід, це просто якби виключення правила, яке треба знати. Якщо ми говоримо про жіночий рід, то там у нас з вами і прикметник, і слово іменника повинно стояти в тому випадку, як воно є в bierniku. Наприклад, mam piękną siostrę, mam gorącą herbatę, mam, наприклад, якщо давайте візьмемо з вами слово мама, давайте скажемо, що у нас також, наприклад, висока мама, mam wysoką mamę. Тобто ви розумієте, де жіночий, де чоловічий рід, це треба розуміти. І якщо ми з вами говоримо про середній рід, то тут взагалі навіть думати не треба. У нас з вами, який він знову був в іменнику, в називному відмінку, таким він і залишається в знахідному відмінку. Тобто, от було у нас з вами спортове auto, воно й залишиться спортове auto в bierniku. Mam kogo co? Sportowe auto. Kto co? Małe dziecko. Kogo co mam? Mam małe dziecko. Ну, або тут, як в прикладі, ona ma kogo co? Małe dziecko. Тобто тепер давайте здебільшого узагальнимо, щоб не було такої путаниці. І так, чоловічий рід ділиться на живе і неживе. Неживе не змінюється і не змінюється середній рід, тобто це взагалі нічого не змінюється. Змінюється лише чоловічий рід, те, що живе, іменник закінчення А, прикметник закінчення его і жіночий рід. Прикметник закінчення А з хвостиком, іменник закінчення Е з хвостиком. А це, будь ласка, ще раз продивіться уважніше, щоб ви розуміли, яке, як воно взагалі відбувається і чому такі правила.
Зараз ми з вами перейдемо до наступного слайду. І тут, наприклад, у нас з вами є, які дієслова можемо використовувати з biernikom. Widzieć kogo co, widzę kogo psa, kupować, kupuję co, prezent, znaleźć, znalazłem co, klucze, czytać, czytam co, książkę, pisać, napisałem co, notatkę. Як ви бачите, це дієслова, які в нас з вами можуть вживатися з biernikom, їх існує ще більше, я виділила ті основні, щоб з вами продивитися це на прикладу. І давайте здебільшого розберемо детальніше приклади. Mam rodzinę. І так, якщо це у нас з вами родина, то ми повинні написати кого. Mam kogo co rodzinę. Тому що rodzina – жіночий рід, і в нас з вами там закінчення спочатку стоїть А, ми з вами знаємо з вами, що жіночий рід, а, іменник має потім закінчення е носове або е з хвостиком. Тому ми кажемо mam rodzinę. Далі, proszę, kukurydza. Знову дивіться, жіночий рід, а закінчення, значить, повинно бути е з хвостиком, так, е носова. Proszę, co, kukurydza. Далі розбираємося з чоловічим родом. Mam kogo? І тут стоїть брат. Брат – чоловічий рід, він живий, тому в нас повинно стояти закінчення А. Mam kogo? Brata. Якщо ми беремо, наприклад, слово машина, машина – це не живе, але чоловічий рід, і що ми знаємо з цього? Воно не змінюється. Mam co? Mam samochód. Якщо ми з вами говоримо про середній рід, то у нас з вами тут буде трішечки інше, так? Kogo co, ну kogo dziecko в середньому роду – це єдине слово, ну воно не єдине, є ще, але здебільшого те, що в голову приходить. Ona ma kogo? Dziecko не змінюється, тобто не змінюється, як в чоловічому роді не живе. Ona ma kogo? Dziecko. Ona ma co? Okno. Було слово окно, і таким воно залишається. Я надіюся, що все всім було зрозуміло. Якщо залишились якісь питання, то я вас, будь ласка, прошу писати в коментарях, задавати питання. Також обов'язково пишіть, що б ви хотіли почути від мене наступного разу, яку тему детальніше треба розібрати. Якщо ви хочете попрацювати з тестиками і здебільшого більше дізнатися про цю тему, то ви можете знайти пі ді еф-формат і пі ді еф-тести в нашому телеграм-каналі, та також за посиланням я залишу під каналом. І підписуйтеся, ставте лайк та також чекайте від нас новинки. Дякую вам велике за увагу, мої солоденькі булочки, і до зустрічі. Па-па!